Вітаю, діти! У нас панує чарівниця осінь. А восени погода дуже мінлива. Тільки світило сонечко, та раптом може набігти дощова хмаринка і піде дощ. Діти, послухайте вірш про дощик. І берізки, і топольки в золото вдягнулися, застрибали парасольки по осінніх вулицях. За краплиною краплинка дощик з неба сіється, а малесенька Іринка у хатинці гріється. Діти, про що розповідається у вірші? Про осінній дощ. Навіщо нам потрібна парасолька? Щоб заховатися від дощу на вулиці. Чому Іринка гріється? Тому що осінній дощик холодний. Діти, вам сподобався віршик? Дякую за увагу!